Ай, у нас тут черговий не гайд. Цього разу я покидався щитами. Такий скіл Spectral Shield Throw. Це був достатньо цікавий і непоганий білд. Поїхали дивитися, як це було. Так от, в івенті Phrecia, в цьому, як це я забув, Legacy of Phrecia, є таке чудове Ascendancy, яке я забув, як зветься, щось там Ranger, у якого є вбудований Awakened Fork. І я сидів, дивився, з яким скілом би це можна погратися, щоб це реалізувати поефективніше, поцікавіше. Там були деякі варіанти інші, але я зупинився на Spectral Shield Throw. І це було достатньо прикольно, да? Тобто для Spectral Shield Throw Awakened Fork дуже сильно все міняє. Хто не в курсі, як працює Shield Throw, давайте зразу по-бистрому розповім, що ви кидаєте один projectile, який чейнить. І кожен раз, коли він хитає щось, ну, там, де він чейнить, він випускає secondary projectile, кучку маленьких. Так от, по стандарту цей дефолтний projectile не можна зробити додаткових, щоб їх більше було. Тобто ви завжди будете кидати один projectile. Якщо ви будете вставити GMP, чи там десь ще additional projectile візьмете, це додасть оцих secondary projectile, які вилітають. Тобто це не дуже важливо. Але якщо у вас є якийсь fork, ну, fork, да, той, що в Ascendancy у нас буде, то projectile може форкнути і розділитися на два. І тоді вже він, ну, летять в два рази більше projectile ів після першого хіта. А Awakened Fork, ну або це, що Асцендесовський fork робить, що вони два рази форкують. Тобто там куча-куча projectile ів, і того цей скіл офігенно клірить тоді. Це ось така в мене була логіка. То що можна викинути Awakened Fork, він не сильно надо. Я все одно грав з Awakened Fork, бо мені було вже весело дивитися на кількість projectile ів. Но, да, <laughs> можна без нього і тоді мати кучку демеджа. Ну і в цілому, да, це з одної сторони, що нам це Ascendancy робить, а з другої сторони, що я робив далі, там є такий чудовий нодик, який каже, що spell damage аплається до вашого attack damage. Да. І тоді це сказало мені, що ти strength стакаєш. Хто не зрозумів, той зараз поясним, але хто зрозумів, той вже зрозумів, що spell damage до attack. Там є чудовий нодик, який каже, що ваш бонус сили аплається до spell damage. Є такий нодик. Тобто сила по дефолту дає melee демеджу, melee physical damage дає сила зазвичай, тобто 10 сили, 2 демеджа дає. Але ми беремо нодик, який каже, що melee цей damage робиться як spell damage, а потім конвертимо Ascendancy цей spell damage в attack damage, і у нас, виходить, сила дає attack range damage, це з одної сторони. І є ще другий кейнодик, який каже, що бонус цей демеджа від сили аплається до projectile damage. А ми projectile damage, тобто по стандарту у нас два рази ця сила аплається, і ще й потім Ascendancy робить, що воно там з більшою силою аплається, то да. Получається, що Strength Stacking звучить як цікава ідея, і мені сподобалося, я почав робити, і вийшов непоганий білд. Як можна замітити, він клірить достатньо прикольно, нормально. Я на ньому бігав tier 16, tier 17, я побив там, ну, tier 17 босів пару штук убив, но Завжди у Spectral Shield Throw була проблема Single Target. Він не прям поганий, але хорошим його теж не назвеш. Тобто це завжди був дуже хороший clear у цього скіла. Ну, якщо вам такий подобається, як це? Механіка цього скіла, то що вона трохи дивно, ви кидаєте цей щит, у вас не дуже багато attack speed а, то що там, да, attack speed скелить складно на Shield Throw. І да, але коли ви вже цей кинули щит, і якщо ви з Awakened Fork граєте, там він чейнить туди-сюди, випускає secondary projectile, і все вмирає, і бам-бам, весело, прикольно. І так і було. І в цього білда Single Target вийшло достатньо, щоб я Убера на ньому бив. І нормально, і tier 17 можна бігати, якщо хочеться, але да. У вас розкривається, він просто бластить карти, кучу мобів, оце бам-бам, туди-сюди, якісь там брічі, ще щось таке, ну, таке. Ну і, ну, кажу, на ньому можна робити все на такому білді. Ну, да і ладно, тоді перейдемо до того, як я робив цей білд, напевно. Так от, мій ось такий от character у нас тут. Кажу, я будував його навколо Ascendancy ось такого, де це воно? Ось таке Ascendancy, яке, по-перше, каже, що це що ми форкаємо. Я вже пояснював, чого це так хорошо. То що один projectile, який може бути, і робиться, що не один projectile. І друга частина Ascendancy, що spell damage аплається до ваших атак. І далі оцей кінодик, який каже, що сили бонус дає spell damage, і ми стакаємо силу, і цей кінодик, який каже, що сили бонусу аплається до projectile. Це нам дає теж. Тобто сила два рази нам дає демеджа, і ще й тут воно, що spell damage множиться на півтора. І ще третя частина цього сетапа. Chest ще існує такий, який каже, що бонус від сили дає 3 демеджа замість 2. Тобто по стандарту сила дає за 10 сили, ну, за 5 сили 1 damage, за 10 2. Chest цей робить, що з 10 3, тобто 50 more демеджа, можна сказати. Ну, 50 more ефекта від сили ми отримуємо, якщо цей chest натягуємо, що він такий чудовий. Ну і по дефолту люди ще шапку юзають, яка оцей нодик робить, що increase spell damage, там Crown of Ice, що spell damage на атаки працює, це Strength зазвичай так роблять. Цей нодик нам дозволив звільнити слот шапки, то його ми на шапці там отримали онь кучку кріта і кучку так accuracy за силу. Це така шапка варлордовський мод Elevated, чудовий. Ну, тоді я почав уже gear показувати, то, наверное, да, давайте з гіра покажу. Тобто, ну, Strength Stacker, пояс на силу, там сила, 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 всюди сила, де можна, сильна сила, ботинки силу, і там Tailwind приліпив, бо, да, хантерівський мод Tailwind плюс сила маю. Тут сила, тут сила, це все просто, да. І шапка Elevated Mod, тобто не Elevated Mod, це просто дає accuracy за силу, а Elevated Mod дає ще й крита за силу. В чому ідея Spectral Shield Throw грати? Ось такий щит є чудовий, Emperor Vigilance зветься. Краще щита ви не знайдете для цього білда. Тобто по стандарту, що Spectral Shield Throw робить, він вам дає демеджі в залежності, скільки у вас евейжена або армора на щиті.
І цей щит має достатньо багато армора. <coughs> Sorry. Але можна мати армора більше на щиті стандартному, але оскільки я хочу крітовим грати це краще, то що існує ось такий jewel, який каже, що ми отримуємо crit шанси і crit multi в залежності від шилда на щиті. Тобто нам треба shield і armor на щиті, або shield і evasion. І перебити цей shield може якимсь супер мірорного тіра щитом можна тільки по демеджу для цієї ситуації. І да, того ми беремо цей щит і маємо кучку флета за рахунок того, що тут 2000 армора, це дає нам flat фізи. І ми потім цю фізу конвертимо. І те, що тут куча шилда, дає нам з джувела цього кріта і crit multi. Кучу, що приємно. І зразу скажу про ще один нюанс Spectral Shield Throw. Ось там написано, що ми отримуємо 6-11 демеджа за 15 армора на щиті або евейшена. Так от, цей 6-11, як бачите, якщо я виймаю, у 21-го левела 5-9. У 21-го левела гема. Але 22 level нічого не робить, 23 level нічого не робить. Threshold на 24 левелі гемі, що він робиться 6-11, і це замість того, щоб скільки це замість 14 демеджа, ми отримуємо 17 демеджа. Ну, не 17, там, ну, коротше, да. Замітно набагато більше. Тобто вам потрібно, як потрібно, дуже сильно вирости damage, якщо ви зробите гему 24 левела. Це робиться таким чином, що chest можна коруптити на плюс 3 левела гему від 21. Але в мене на плюс 2, на плюс 3 не було на трейді просто. І Added Fire Damage Awakening я вставив, який каже, що Physical Damage, Physical геми мають плюс level. На п'ятому левелі Awaken Added Fire. Ну і Added Fire нормальний damage support. Через те, що ми да. Через те, що ми да. Тобто це чого, це ось такий наш щит, ну а решта це просто strength stacking, і в нас дивний weapon. Зазвичай люди на SST грають скіпетрами, і там можна мати плюс-мінус ті самі моди, тільки аура ефекта ще Хатреда, який скелить хорошо. Hatred хорошо скелить скіли. Я взяв Axe, то що я думав брати enchant на Far Shot, але потім неочікувано виявилося, що на трейді рун майже немає, так що мені треба для Far Shot енчанта, то я що-небудь ліпив. Ну тут, мабуть, enchant Far Shot. Це причина, чого я Axe брав. Ну і на Аксі ще є Endurance Charge генерація, ну це можна десь в іншому місці знайти. Це шейперський Axe, Physic Extra, Physic Extra. То що стати веапона вам майже нічого не дають, вам дають тільки те, що глобальні стати. Тобто, якщо у вас буде 1000 phys DPS weapon, це вам не дасть демеджа взагалі. Ваш damage залежить від щита у цього скіла. Це тако. Тако, та да. Я ви вже трошки бачили, у мене дуже цікаве дерево, таке, прямо по центру просто проїхали. То, що нам, ну, бажано якось до сили дойти. Ми ж strength стакери, то я сюди якось хотів доїхати. І отут треба було б чобоціно таки взяти. <clears throat> І кластери, які хороші нам роблять, і оцей нодик я не міг знайти, де взяти. Як його? У нас є куча шилда від щита. Тобто щит просто дає кучу шилда, що приємно. І не хочеться, щоб воно вейстилось. Ось цей нодик чуть-чуть рекаверить шилда. Ну, навіть не чуть, непогано. Тобто, в залежності від того, скільки ви phys damage останнім часом отримували, то він вам буде регенити шилда від цього. Це приємно. То що іншого способу я рекаверить щит, тільки хоч бери Energy Support створює, я не знаю. Ну, це якось так собі звучить. Ну да, а дерево так виглядає, чого я не законектився просто сюди, і це через цей чудовий Jewel Split Personality, який вже я кучу разів про це говорив у цьому івенті, я кучу атрибут стакерів робив, розказував, показував, що чим далі він від старта вашого дерева, чим більше, чим довший шлях до вашого старта passive 3, тим більше він буде давати. І два такі вставляєте чим подалі, і отримуєте ось за Jewel я отримую 56 сили, і там 400 армора, а тут сила і 50 лайфу. Там різні варіанти є, ну, сила плюс щось там беріть і все. Що ще є з нюансів таких? А, у мене була куча декси, яка мені була не надо, то я не законвертив в резисти, бо в мене всюди сила, всюди сила, для резиста місця не залишилось. Да? То це я ось так дексу в резисти заробив. Ну, цей Jewel, який дає кучу сили, Lethal Pride, який сюди дає, там leech, якийсь тут double damage, там якась сила, там ще щось. Цей jewel, який конвертить damage, цей jewel. А, ось цей jewel, не всі знають, як це працює тут. Ось такий є чудовий jewel, Green Nightmare, який каже, що якщо в радіусі цього jewel є Cold Resist або All Resist, він вам буде давати suppression. І в цьому радіусі ось тут є Cold Resist, тут є Cold, тут All Resist, і два Dexterity конвертити ще в Cold Resist, і він дає 27 suppression jewel тут. Це багато. Плюс damage, Cold Extra Chaos ще, що теж приємно. Ну і кластери, да, кластери, просто кластери якісь. Оцей нодик я шукав Veteran Defender, бо він дає кучку всякого прикольних речей. У нас є. Зразу скажу, що оці нодики нам дають кучу від сили increase damage. Оці два нодика, у нас там, я не знаю, щось 1500 increase damage вийшло. Тому будь-які нодики оці на кластерах не дуже багато демеджа дають, чи ось цей increase damage просто теж не дуже багато дає. То це можна не сильно паритися, оцей нодик шукайте, Veteran Defender плюс щось хороше. Leech можна тут знайти ще щось. У мене тут ось leech був. Кажу, це, да. Що ще було? З цікавого. Цей jewel я пояснив, Watchers там якийсь у нас, ці jewel пояснив. А, convert. У мене convert damage, я хотів Trinity юзати.
А для цього треба, щоб у вас два демеджа, щоб, як це, розподіл демеджа на скілі був плюс-мінус однаковий. Ну, не прямо однаковий, але схожий. Типа, щоб. Як Trinity працює, що вам треба спочатку вдарити. Коли ви б'єте, наприклад, і у вас випадає найбільший damage з цього хіта був у вас Fire, він заряджає вам Trinity для Cold і Lightning. А наступного разу ви маєте вдарити, наприклад, щоб і найбільший damage у вас випав Cold. І тоді він зарядиться Cold, цей Lightning і Fire. І вийде, що всі три заряджені. І коли Trinity full заряджений, він дає вам кучу бонусів офігенних. Тому треба, щоб демеджі були оці, ну, у мене від 30 до 60 тисяч, від 40 до 70. Тобто один раз я вдарив, у мене випало 50 фаєра, 30 колда, другий раз я вдарив 40 фаєра, 60 колда. І вони ці шафляться, і виходить, Trinity працює. Можна це теж зробити з Lightning демеджем, типу, і так було б краще. Але для цього треба було крафтити гловиси з Veiled Orb, щоб convert демеджа був Fire. І тоді дропнуть оцей нодик. Я взяв convert, ось тут у мене mastery є конвертом Fire, тут конвертом в Cold. І, ну, треба враховувати, що Hatred дає Physic Extra Cold, і Added Fire Support дає Physic Extra Fire. Тобто вам треба це все збалансити так, щоб не було одного демеджа, який більше за все решту. Якщо ви хочете Trinity, вам треба якось, ну, більш-менш рівно їх розділити. Просто наводьте на скіли, дивіться, щоб у вас там не та, щоб максимальний damage колда, наприклад, не був більший, ніж цей. Ой, мінімальний damage колда не був більший, ніж максимальний Fire. Дивіться, уважно. Десь що. Чи там Lightning, якщо ви будете Lightning конвертити. То що можна на гловисах мати convert Lightning, і тоді у вас буде ще шок замість Fire Damage, наприклад. То що Ignite нічого не робить, шок робить якраз damage taken, і це краще. Але я не хотів по 15 дівайни Veiled Orb нажимати на гловиси, мене жаба задушила. Я просто сказав, ну не буде у мене шока. Будем чилити, ігнайтити і фрізити. Ну, да і ладно. Такий от у мене вийшов білд смішний. Він був забавний, я не скажу, що він дуже-дуже сильний. Тут щось мільйони 5 ДПС вийшло, що нормально грається, нормально весело, нормально кліриться. Не витираю у барбоси, але вбити можна, якщо хочете. І, ну, нормальний білд. Можу рекомендувати. Просто, да, що якщо це буде не івент пресі, то у вас замість цього треба буде взяти шапку, і ви будете грати цей білд, напевно, на якомусь там джагернауті, що стренджстакери грають, по-моєму. І оце треба Awakened Fork буде обов'язково. У мене зараз Awakened Fork стоїть, але, чесно, я не сильно замітив, щоб impact цього Awakened Fork. Сюди можна сильніший damage support просто ставити, і все одно буде clear плюс-мінус схожий. Може, чуть-чуть гірший. Ну да ладно, такий от білд. Кидаємося щитами і прикольно. А, ще смішний момент є, що у цього скіла, у цього білда, оскільки ми damage скелиться від щита, у мене на shield charge мільйон ДПС.
Вийшов tooltip. Що теж забавно. Я shield charge ем убивав мобів часто, просто shield charge ив по карті. Теж було весело. То що shield charge теж скелиться від щита, він так само абсолютно скелиться. Так що да, було весело. Ну це таке. Да, такий от білд. Прикольний, сильний. Spectral Shield Throw забавний скіл, хто не грав, може рекомендувати. Single target, мех. У нього завжди був мех і мех. Ну, якщо сильно хочеться, то до Уберу його можна завести і вбити. Тоді на цьому буде все. Залишу вас, як завжди, з моїм Uber Uber Elder кілом. Це мій дефолтний тест чара. Всім дякую за увагу. Почуємось. Bye! 0 FPS. Та й, до речі, у мене там щось ультра. У мене Shadow Quality ультра з якогось хрена стало. Це коли? У мене знову quality. Воно саме Quality колись поміняло. Це, походу, вчора я цей драйвера обновив, і у мене цей поміняло. Подьоргало. Fuck you. А де Elder? У мене аж Elder пропав цей HP bar. Шейпер наверх пригнув і не одна атаки не зробив, він там просто постояв. Прикольно йому, навірно. Зразу. Не знаю. Ну, можна бути професійним цим ютубером і робити окремо ці. Я колись навіть робив це на деяких білдах. То просто боси. Чи ці шарики на мене не реагують? Я в стелсі був, wait a minute. Окей. Я в стелсі, на мене шарики не тригеряться. Окей, один стригерився. Ой, ладно, я поки сміявся, фласку забув нажать. Мене Ascendancy дає стелс, і через це мене шарики не бачили. Так. Мені щось смішно стало. Окей, там знизу Серун був, і він насрав уже. Ладно. Я з цих шариків не можу. Ладно. Я щось смішно робить. Так, а да, я колись в перших відео навіть робив окремо ці, як їх. Що коли боси вбив, я просто заходив окремо, потім записував під боси фігню. А? Nice, nice лаг.
Що з моїм пінгом? Мене щось попінгувало. Ост, попінгуй. У мене Frostblink не нажався. Я нажав Frostblink, на мене перший шарик застанив. Через це мені другий влетів, і да, я вже руки відпустив трошки. І зловив третій. А, що з цим елдером чи що було? Коротше, на цім чарі можна було ще й цього Uber Elder убити Deathless дуже, ну, не дуже просто, але не складно. Але я щось фігню якусь зробив. І тепер у мене. Я спочатку шариків сміявся, потім щось там ще. Якісь тут cool story розказував про відео непонятні. Calculated. Ой, не calculated. Molten Shell, рятуй. У-у-у. Да, мене Frostblink не нажався знову, я не знаю чого. Fuck you. І це, до речі, блін, я пам'ятаю, у мене ж це була проблема. Ось мене Frostblink не хотів нажиматися. Це мене тригерило. І я через це Flame Dash взяв тоді. Да хватить, блін, каці, дурак. Що? Елдер слемнув невидимо мене. Бле. Топ build робіть усі? Так це хороший build. Типу, ну, може не топовий, але такий достатньо хороший. Просто у мене тут з файтом чуть не пішло.
Ух, шпак, звісно, непогано не скомбили. Holy shit. Це я тільки що хорошо зіграв. Тільки якби ще шейпер від мене не втікав. Це було б взагалі чудово. А, давайте тільки не нафідимо одному соло елдеру. Це буде неприкольно. Все. Fuck you. <laughs> Ну, я, конечно, зіграв супер погано. Ну, спочатку зіграв супер погано, в кінці почав щось трайхардить. Ну да ладно. Якась ну, шейпер всякий ново. Ну, плюс-мінус буває і так. Ну, не шейпера, а Убер Елдера. Ну, схема нового персонажа, створить персонажа, докачать його до мап, загірить, потестить його на tier 17 убербосах і помапиться на ньому трохи, щоб подивитися, як він мапиться. Це приблизно так.